З нами на зв'язку командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади Євген на позивний Червоний. Євгене, вітання вам. Слава Україні! Добрий вечір.
Добрий вечір.
Бажаю здоров'я, героям слава.
Отже, перше, що хочемо сказати і звернути увагу наших глядачів, що ми в спілкуванні з вами сьогодні можемо зробити корисну справу. Допомогти військовим, допомогти назбирати трохи грошей, донатів на найнеобхідніше. Скажіть, будь ласка, на що сьогодні збираєте?
На сьогоднішній день потребуємо балістичний поліетилен у виді щитів, які безпосередньо будуть доставлятися на позиції нашої піхоти, який захищає від осколкових поранень, також від ворожих еф пі ві, а також від ворожих дронів. Вони вже перевірені на вла-, на власному опиті, тому вони будуть захищати безпосередньо тих людей, які виконують бойове завдання на лінії зіткнення з противником.
Так, загальна е, сума збору, скільки ми маємо?
Збір – це новий збір, він тільки відкритий. Ми вже за власні кошти закупили п'ятнадцять одиниць, наразі ще потребуємо двадцять одиниць.
Друзі, не буває малих донатів, гривня, дві, десять, сто, п'ятсот, скільки ви можете. Допомагаємо сьогодні для того, щоб нашій армії можна було не просто, але з нашою допомогою відстоювати перемогу, ну і далі повертати українські землі або ж захищатися від окупантів. Тому, будь ласка, долучайтеся, поки ми спілкуємося з Євгеном, буде відкрита банка, ну і надалі також. Будь ласка, донатьте.
Так, ну і зауважуємо, що дев'яносто друга окрема штурмова бригада зараз проводить оборонні операції на Харківському напрямку. І, Євгене, чи можете ви нам окреслити поточну оперативну обстановку якраз в зоні вашої відповідальності, те, що можна повідомити?
Дивіться, на сьогоднішній день в зоні відповідальності бригади ситуація залишається складною, але контрольованою з боку сил України. Ми, ворог продовжує активні штурмові дії на наші позиції, намагається знайти слабкі місця в нашій обороні, але завдяки злагодженню наших підрозділів всі атаки ворога відбиті, тому тримаємо міцну оборону.
Стосовно населених пунктів окремих, якщо також маєте змогу деталізувати по Липцях, Глибокому і, ну і власне, Вовчанськ.
Дивіться, власне, за саме село Глибоке ворог знищив на сьогоднішній день його повністю, але не залишає спроб забрати його під свій контроль. Наразі ми контролюємо його. Також у ворога першочергове завдання – це зайти в населений пункт Липці, саме тому, що він дає змогу до більш логістичних шляхів для продовження наступу саме на Харківщину. Наразі за Вовчанськ не можу дати вам інформації.
Так.
Стосовно от Глибокого і Липців, географічно це висота, наскільки от можна по карті зрозуміти, і це також перевага для артилерії. Тому, в принципі, стратегія десь приблизно така у окупанта.
Так, звісно, саме населений пункт Липці, він дає змогу здійснювати дуже великі маневри, також розвивати свої логістичні шляхи, і він намагається нам перекрити логістичні шляхи під час обстрілу зі своєї ствольної артилерії. Але наразі його завдання є тим, щоб зайти в саме цей населений пункт та подалі здійснювати обстріл саме безпосередньо міста Харкова.
Майже вісімдесят тисяч гривень вже є на банці. Знаємо, що ціль чотириста двадцять тисяч, але ми стрімко рухаємося вперед. Ви бачите, що вже синя лінія стає так трошки більшою, тому дуже дякуємо всім за кожну гривню. Продовжуйте, тому що Харківщина сьогодні тримається і наші захисники роблять все для того. Ну, а ми, власне, допомагаємо. Вже вісімдесят дев'ять тисяч є на банці. Дякуємо вам дуже, друзі. Пане Євгене, про те, про недооцінку ворога. Ми маємо розуміти, що ворог потужний. Якщо сказати про те, які сильні і слабкі сторони сьогодні має ворог, який воює на вашому напрямку, що би ви визначили?
Е, дивіться, ну, сильною стороною е, це є те, що у ворога е, пріоритет в кількості живої сили. Тобто там співвідношення наше з ворогом це близько три к одному. Щоденно ворог намагається заводити дуже багато людей. Ми робимо все, щоб вони цього не здійснювали, але наразі мобілізаційний ресурс у ворога на сьогоднішній день він втричі більше на нашому напрямку, ніж у нас. Із слабких сторон можу виділити, що це, ну, на мою думку та на думку інших, це дуже слабка підготовка ворога. Тобто вони приходять до свого війська, ну там, мабуть, неділя або два тижні, та та вони відправляють їх на фронт. Тобто немає якісної підготовки, і вони намагаються цими силами заходити на наші позиції. А також ненавченість командирів їхня, це дуже помітно. Ми аналізуємо ворога та робимо все можливе, щоб вони не здійснили, не здійснили цих заходів на наші позиції.
За ці кілька хвилин включення ми вже маємо сто тридцять п'ять тисяч гривень на банці. Дуже дякуємо кожному.
Дуже гарно, так, дуже дякуємо, особисто подяка.
Гарно рухаємося, пане Євгене. Та, бачите, дослухаються до вас люди. І насправді так, круто, що ми всі розуміємо важливість кожного донату сьогодні.
Дякую.
Ну, мені здається, це також через те, що пан Євген на початку нашого спілкування зазначив, що Хлопці, от якраз із дев'яносто другої окремої штурмової бригади вже самі здійснили закупівлю певних речей.
Так.
І ви розумієте, що, друзі, ваші донати, вони не те, що дають змогу купувати, вони допомагають купувати. Тобто це пряма безпосередня допомога, і добре, що ви відгукуєтесь і робите це просто під час прямого ефіру. Євгене, ще от таке запитання. Ви говорите про те, що противник переважає, можливо, кількісно в живій силі. А от що стосується технічних засобів, таких як дрони, артилерія, легка броньована техніка, важка броньована техніка. От чому сьогодні окупант надає перевагу?
На сьогоднішній день дуже помітно збільшилась кількість еф пі ві-дронів ворога. Якщо раніше це тільки в день було від ста одиниць, то на сьогоднішній день це близько трьохсот-чотирьохсот одиниць еф пі ві-дронів ворога. Дуже велика активність. Ворог не залишає спроби здійснювати маневри на цьому напрямку, тому він і збільшує таку активність. Артилерія також дуже масово обстрілює наші позиції, і також за крайні періоди ворог активно почав працювати своєю авіацією по нашим позиціям.
Ви згадували про те, що, зокрема, Липці, Глибокине має дуже важливе значення для росіян, в першу чергу, тому що це логістика, це е, такі об'єкти, де ти далі зможеш контролювати і швидше прокладати маршрут, якщо окупанти займуть ці позиції і тому подібне. Отут про логістику. Наскільки швидко вони мають можливість сьогодні отримувати нову зброю, е, нові автівки, бронетранспортери, е, ті ж самі каби або безпілотні системи, щоб швидко потім атакувати? Як з логістикою?
Дивіться, на сьогоднішній день ми, ми спостерігаємо їхні логістичні шляхи, але завдяки нашим злагодженням наших підрозділів, нашої артилерії, ми робимо все можливе, щоб ворог навіть не заїжджав за кордони до нашої держави. Але, на жаль, використовуючи погодні умови, використовуючи сніг, використовуючи дощ, ворог намагається здійснювати це. Тому ми ведемо активно аеророзвідку та спостерігаємо все це. Але на сьогоднішній день ворога дуже велика кількість, як в живій силі, як в техніці, а також навіть дуже переважає нас в еф пі ві-дронах, а так, а також в звичайних, в звичайній аеророзвідці. У них це, на жаль, на дуже великому рівні.
Ви знаєте, сьогодні приємна новина з того, що активно триває і збір, оголошений вами, Євгене, двісті тридцять п'ять тисяч гривень вже є на банці, а чотириста двадцять – це загалом сума того, скільки ми маємо назбирати. Можливо, впораємося за ці...
Більше половини, так.
Та, за це ще спілкування. Всім дуже дякуємо за донати. І важливо, що наші глядачі розуміють, на що ці гроші і як Далі ми зможемо акумулювати це в підтримку і захист наших військових на передовій.
Ну, ну, в принципі, Євгене, ми давайте попросимо ще раз, оскільки так активно донатять, щоб люди більше розуміли, що таке балістичні щити, от як це працює, поясніть ще раз.
Що таке? Та.
Дивіться, це балістичні щити – це виробник, який безпосередньо сам з Харківщини. Він робить такі засоби, як балістичний поліетилен. Він складається з дуже великої кількості шарів. Вони робляться під замовлення різними розмірами. Вони використовуються безпосередньо на позиціях, обшиваються безпосередньо бліндажі, безпосередньо окопи. І навіть коли ворог намагається здійснити вогневе ураження наших позицій, то ці, ці щити вони отримують осколки, отримують е, зброси з мавіків. Це захист наших воїнів. А, на жаль, осколкові поранення – це дуже обширне е, під час війни. Тому безпосередньо і потребуємо саме е, у кількості двадцять одиниць, щоб повністю здійснити захист е, наших підрозділів.
На початку повномасштабної війни ми просили залізний купол, та, для того, щоб захистити небо. Фактично от та сама дія, певне укриття, яке допомагає і безпосередньо давати ураження ворогу, і захиститися від осколкових поранень, зберегти життя і захистити важливу техніку, тому що це те, що далі можна використовувати. двісті сімдесят тисяч гривень вже є на банці, ну, о, класно. Можливо, ще, можливо, ще докинемо і зможемо з вами здійснити таку мрію. І Євгена, я впевнена, і побратимів, для того, щоб захистити життя.
Так, Євгене,
Так, звісно, дякую, що долучився.
ну і ще долучаються, тому подякуємо ще пізніше, але дякуємо кожному, хто вже здійснив цей донат. Євгене, розкажіть ще, будь ласка, от про буденні такі речі. Ми розуміємо, що тримати позиції на нулі – це надзвичайно важка фізично і психологічно робота. Ці бліндажі, ці окопи, наскільки вони сьогодні, ну, скажімо так, не, не заважають бойовому настрою наших оборонців, наших бійців? Наскільки все відповідає тому, щоб тримати оборону?
Ну, дивіться, хотілося б набагато краще, але ми робимо все можливе, щоб розширятися, щоб укріплятися. В нас дуже добре працює логістична система, ми можемо доставляти дуже купу різних засобів, щоб саме люди, які безпосередньо перебувають в цих бліндажах, в цих окопах, вони себе не, ну, вони не вважали себе якимись покинутими. У нас є доставка їжі, у нас є доставка води, ми можемо доставляти дрова, ми доставляємо ці щити. Тобто в нас саме логістичне забезпечення, воно працює дуже на високому рівні, і тому люди, які безпосередньо перебувають на позиціях, вони повністю нічому не е, нуждаються. Тільки потребуємо закрити збір саме на щити, щоб хлопців вже повністю захищати від саме осколкових поранень.
Ми зараз хочемо сказати про те, що ми вже зворотній відлік можемо оголосити з того ж, скільки нам залишилося назбирати. сто десять, навіть менше тисяч залишається зібрати для того, щоб закрити банку. І я би хотіла, щоб зараз всі глядачі згрупувалися і по десять, двадцять, п'ятдесят гривень, скільки ми можемо зробити, подарувати Євгену, його побратимам такий подарунок суботній.
Ну так, є.
Ну і насправді це подарунок і для нас, для кожного, хто донатить сьогодні, тому що це інвестиція в нашу з вами безпеку. Харківщина тримається і завдяки хлопцям, які і дівчатам, які захищають нас там на передовій.
Ну, ви бачите так, що цей відтинок фронту, він надзвичайно складний, носить стратегічне значення. вісімдесят тисяч залишається, друзі, маємо шанс просто зараз в прямому ефірі закрити цей збір. дев'яносто друга окрема штурмова бригада, зокрема четвертий штурмовий батальйон цієї бригади, проводить оборонну операцію якраз в напрямку Глибокого та Липців. Це географічна висота. Ви розумієте, що це стратегічно важлива висота, її треба утримувати, аби ворог не зміг захопити і розташувати там свою артилерію і не загрожувати таким чином іще більше українському великому місту Харків, так, який всього там в сорока кілометрах буквально знаходиться від Глибокого і Липців. Тому скільки зараз ми, Марія...
триста шістдесят одна тисяча вже є на банці, ну зовсім трошки залишається.
Тобто фактично нам залишається шістдесят, так?
Та впораємося точно, та.
Менше шістдесяти тисяч. Євгене, поки ще маємо, давайте ще спілкуватися, оскільки <laughs> активність наші глядачі проявляють. Ви згадали про те, що, що вол...
Ти ми спілкуємося, а Євген мовчить, бачиш, ми заочимо.
Так, ми, спіл... ми закликаємо. Євген нам повідомляє те, що може повідомити, оскільки є також і воєнна таємниця. Те, що стосується застосування ворогом авіації, ви сказали, що вона активніше застосовується. Це відбувається вночі більше, вдень більше, є якісь певні закономірності, перерви. І що в основному ворог, ворог запускає?
Туманна погода, до речі.
Так, оці от керовані авіаційні бомби, наскільки це там важливо, що туман чи не туман?
Е, дивіться, немає якоїсь закономірності. Ворог е, може використовувати як і вдень, як і вночі. Немає якоїсь там е, сітки, в них там потрібно там або зранку це робити, або ввечері це робити. Ворог зараз на сьогоднішній день збільшив активність саме обстрілів наших позицій з кабів, а це суттєво завадить логістичним системам, на жаль. Але ну, робимо все, укріплюємо свої позиції, тому все буде добре.
Друзі, друзі, закрили. Закрили банку. Всім надзвичайно вдячні.
Навіть перевищили ще плюс п'ять тисяч.
Дивіться, Євген, командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади, на позивний «Червоний». Зараз навіть посмішка у вас на обличчі, пане Євгене, з'явилася, тому що під час цього десятихвилинного спілкування ми її не бачили. Ви дуже зосереджений, ми це розуміємо, але от я думаю, що ця емоція, ця посмішка – це для всіх, друзі, від наших оборонців Харківщини, для всіх тих, хто здійснив ці, ці важливі донати зараз. І ми сподіваємося, що надзвичайно швидко тепер Євген, його побратими зможуть проплатити і докупити, так, докупити необхідні балістичні щити і захиститися відповідно від уламків цих небезпечних снарядів, які, ну, просто на нулі розриваються і травмують наших військових. Це все дуже серйозно, тому дякуємо.
Сьогодні... Сьогодні дуже непростий день і трагічний для України. Багато обстрілів відбувалося. На жаль, ми маємо жертв серед цивільного населення, але принаймні ось такі збори, така інформація, такі донати, знаєте, дають трохи надії в те, що все буде добре і ми обов'язково переможемо. Євгене, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
чотириста шістдесят три тисячі гривень.
Дякую вам.
За ці десять хвилин ми подарували вам, наші глядачі. Спасибі вам дуже. Євген Червоний, командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої бригади, був з нами на зв'язку. Друзі, вам ще раз велика вдячність.